Привіт, друзі. Я не виспаний. 8 година, Target тільки що відкрився. Так що глянемо, що там у нас з ХОТ ВІЛС для вас. Подивимося. Я дівчину скинув на роботу і по дорозі назад заїжджаємо. Так що дивимося. Привіт, друзі! З вами Стич. Сьогодні ми йдемо глянути на ХОТ ВІЛС, так що поїхали. Так, що тут у нас? Ну, глянемо спочатку на цю араву. Ага, тут нічого нового нема такого. Колектор. Колекціонер. <laughs> G-Case. Бачите? Не бачите. Ну, ага, є. Окей. Там нічого нема. Так, що тут ще? Ага, о, Beavis Butthead. Я так ніби хотів це, але не знаю. Та напевно візьму. От ще є MTV. Бляха-муха. Ой! Так, що тут у нас в транспортах? Fiat. NASCAR. Що тут з форсажу? Не, нічого такого. Мустанги, все то саме. Так, оце нове. Jurassic Park. Ну і все. <laughs> Мені ці подобаються, але мені тільки треба Майкл Анджело. Всі решта маю. <laughs> Тільки що відкрив цю поломану коробочку. Так, глянемо, що тут у нас є.
Такий Ford, якийсь там Ford. <laughs> Я не знаю, яка з них рідкісна. Hottest. А, тут є BMW-шки. От такі. Я знаю, що то людям подобається. Тут, здається, є Datsun також. Має бути. А може ні. Хто його знає. Pontiac. Класний Volkswagen. Hotel Cars. А, Mazda. Прикол. Так, що тут ще? А, ну і все. Triumph. Ніби нічого такого тут нема. Але відкрили. <laughs> Ну що ж, ідемо глянемо, що в Walmart. Напевно, нічого. Найкраще рано ходити. <laughs> Нікого нема. Good morning. <sighs> Is this the wrong? It is the wrong one. Jeez. Hot Wheels. Мужик якраз розкладає новенький. Не знаю, чи я буду тут торчати, щоб побачити. А, дехто з вас сказали, що ви колекціонуєте ці монстр троки. Буду трошки для вас також їх показувати. Я не дуже їх колекціоную, але респект, вони класні. Так, тут нема. Що тут ще є? А, ці такі перефарбовки. О, вау. Ну, клас. Стара і нова Mazda. <laughs> Класне, але треба вважати, що купуєш. Деколи нема смислу. 1,24 масштаб, Брайана. І ще одна Брайана. Нічого там такого нема. Нема.
Мужик ховає чи що? Hot Wheels, Hot Wheels. Та цілу купу має там. Тут нічого нового нема. Я знаю, що тут до того мужика, що я тільки що показав, до нього приходять там всякі друзі, йому дають пару бабків. І він їм відкладає. Відкладає на бік. Ну, тут ніби. А, там нічого такого нема. До речі. <laughs> То вже не Hot Wheels. Ну що ж, тепер ми в другому таргеті. Так що глянемо, що тут. То все по дорозі додому. Тут здуріти можна. Я так живу в такому районі, що <coughs> дуже багато людей. Я ще не збудився. Привіт! Так, підходимо. Що тут в нас? Johnny Lightning. Auto World. Нічого такого не бачу. Нічого преміум. Зовсім нічого нема. Щось всі відео, що я <laughs> випускаю останнім часом, майже нічого нема ніколи. Так, який це кейс? B. Ого. Старий кейс. Це би було супер, якщо б вона тут була. Так. Skyline. Porsche. Star Trek. Таке щось. Porsche. О, дивіться. Civic. У мене таких може з 10. Всі так з розуму сходили з того, я не знаю чого. Ну і що, Civic, ну і що? Ну, він не голубий, а <laughs> золотий. Ну і що? Капець. Люди з розуму сходять з тими Hot Wheels'ами. Так. А ну, може, десь вони ще їх звалюють. Нема. Окей.
Да. Щось все пусте. Ну, ціни бачите самі. Не буду диктувати кожен крок. Так, бачите, The Collector's Spot. Колекціонера точка. Animal. Нічого цікавого нема. Окей, так, трошки перу зараз лахи, бо пралька і сушка поламалась. Дешевше просто в пральку кидати. <laughs> Так, ідемо в останній таргет. Ось такий він, прямо там, де пралька. І глянемо, що там в них є. І після того все. Так що ідемо.
Morris, someone needs help in electronics. He said he's been pressing the button, but.
О, картки. Окей. Підходимо. Ага. Ага. Ну, так і є. Ну, зато Q-кейс, але все одно старий. Так. О, що це в нас тут? Диви. Преміум. Exotic. Напевно, Поршів нема. <laughs> Так, значить, у нас є McLaren. Вони по 6,49. Мій улюблений McLaren, до речі. У, тут, здається, навіть може бути і Chase, погоня, друзі. О, я, напевно, оце BMW-шку візьму. Так, тут Aston Martin. О, Porsche є, значить, тільки що все виклали. І ще ніхто не приходив, крім мене. Але <laughs> погоні нема. Я не впевнений, чи в них є погоні на Exotic Envy. От Lamborghini. І я не знаю. Я вже пару раз це назад клав. Я не дуже в тому. Колись куплю дешевше. Напевно, на базарі. О, то, що ми бачили в першому, тільки ці не погнуті. Так, значить, це є та, що рідкісна, бо тільки одна на цілий кейс. Так що мені <laughs> не треба. Але для колекціонера чи той, що перепродує, люкс, зараз би попав. <laughs> Прикольненько.
Фух, так, що ще, що ще, що ще показати вам, друзі мої? О, дайте знати, в якій годині краще мені відео виставляти, бо між нами різниця десь 7,5 годин. Так що я знаю, що, на жаль, світло виключається або нема. Розумію, вже пару з вас мені то дали знати. Так що дайте знати, в якій годині би краще мені це виставляти, щоб ви могли собі спокійно дивитись, коли вам вигідно. Я зовсім не проти. Так, що тут? Nissan. Нічого такого. Нема. Окей. Оце прикольненький truck. Street Fighter. Клас. Це б пару років тому я би зараз так радувався би. <laughs> Але я вже почав збирати ті такі більш якісніші, трошки дорожчі. Бо Hot Wheels щось в них барахлить трошки останнім часом. О, дивіться. От такі можете собі купити. Цілий pack за 35. Черепашки, черепашки. То, що мені треба, нема. Ну дайте мені Майкеланджело. <laughs> Нема, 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 нема. Жалко. Ну, класний венчик. Тут, як завжди, просто сміття. Так, а ну глянемо, що вони тут зараз вивозять. Hot Wheels не бачу. Нема. Ну, от так. То саме, що було. Чакі. О, клас, Спан. Коли був молодший, ще в Канаді жив там в 90-х роках. Це було мій улюблений герой. Спан. Так, хтось трубку не бере. <laughs> Ну, не знаю, що вам ще показати. Не знаю. Так, поділюсь зараз з вами своєю ничкою. Я маю тут під. <laughs> Ну, ховаю деколи, коли не хватає, не вистачає грошей, то я під полички запихаю. Але, блін, вони тут всі зараз якраз все виставляють. Так що, може, то і не вийде. Але спробуємо. Ну, зараз не вийде, бо їх тут купа ціла, але щоб ви знали, якщо ви в магазині, то можна дуже спокійно отако підняти низ. Заглянути, що там знизу. Я не один, що то ховає, так що, щоб знали. Так, окей. Для тих, хто почекав, бонус. Глянемо, що тут в Acme. В астрономії. <laughs> Окей.
Nick Bakery, please. Nick 1207, please.
Time to earn and redeem points for discounts. Log into our app and start saving today at acmemarkets.com.
Selection of bread, dinner, and sandwich rolls too. Simplify your party prep and spend more time enjoying the occasion. Take some home today.
Nissan. Дивіться, ще журнали продають тут, а? Вау! А як ця Тейлор Свіфт популярна в Україні? Тут, блін, помішані всі, особливо діти. <laughs> Я не можу. <laughs> Окей. 50 років кримінальних історій. Ісус. Клас. Ніц. Ну що ж, дякую, друзі, що переглянули. Я пішов, до наступного відео.